Доброго дня, вітаю всіх прихильників електронного урядування. Мене звати Вискуб Олексій, я представляю Державне агентство з питань електронного урядування. Наш центральний орган виконавчої влади було утворено у жовтні 2014 року і відповідно до положення ми відповідаємо за реалізацію державної політики у сфері інформатизації, розвитку електронного урядування та інформаційного суспільства. Взагалі наше агентство просуває такий меседж, що саме електронне урядування є ключем до реформ України. Адже реформа будь-якої галузі, будь то охорона здоров'я, будівництво або публічні закупівлі тощо, в сучасних умовах має спиратися на широке використання сучасних IT для досягнення необхідного рівня відкритості та прозорості, ефективності та результативності такої реформи. У липні 2016 року було оприлюднено черговий світовий рейтинг щодо розвитку електронного урядування, відповідно до якого Україна за 2 роки піднялась на 25 позицій та зайняла 662 місце, таким чином зупинивши шестирічне падіння у цьому рейтингу. Це дуже позитивний сигнал, що підтверджує вірність обраної стратегії та наших планів розвитку. Хочу також зазначити, що найбільший приріст Україна отримала за підіндексом онлайн-сервіси. Тобто ми майже зберегли позиції щодо людського капіталу та розвитку IT-інфраструктури, але значно за ці 2 роки додали щодо розвитку електронних послуг. Але ми не маємо жодних ілюзій і чітко розуміємо, що, на жаль, більшість наших планів поки що на папері. Адже, що головне, в Україні так досі не створено базову архітектуру електронного урядування та, на жаль, продовжує існувати відомчий, дуже неефективний підхід, що передбачає посилення міжвідомчої координації та взаємного узгодження всіх проєктів та програм в галузі інформатизації. Одразу після створення агентства ми визначили 4 першочергові пріоритети та чіткі ключові показники ефективності по кожному з них. Це розвиток електронних послуг, електронної взаємодії, відкритих даних та електронної ідентифікації. Зараз я хотів би зупинитися на кожному з них та розповісти про поточний стан та подальші плани розвитку за цими напрямами. Електронні послуги – це, мабуть, найбільше, що очікує бізнес та громадяни від держави.
І, зокрема, електронні послуги найбільше громадян асоціюють саме з тематикою електронного урядування. За цим напрямом сьогодні урядом визначено такий ключовий показник ефективності, як запровадження пріоритетних електронних послуг відповідно до переліку 20 базових напрямів Європейського Союзу. Десь років тому назад Європейський Союз затвердив такі 20 напрямів, 12 для громадян та 8 для бізнесу, які мають надаватися в електронній формі у кожній країні членів Європейського Союзу. А в українських реаліях це близько 80-90 електронних послуг. І саме такий ключовий показник сьогодні затверджений в концепції розвитку електронних послуг та в плані пріоритетних дій уряду. За останні рік-півтора нам вдалося запровадити ряд пілотних проєктів та фактично реалізувати перші справжні електронні послуги в Україні. Зокрема, на сьогодні в Україні вже успішно працює 6 електронних послуг у сфері будівництва. Тобто сьогодні будь-який громадянин або бізнесмен, не виходячи з дому або з офісу, може зареєструвати початок будівельних робот або початок підготовчих робіт, а також отримати ліцензію у сфері будівництва. До речі, це перша електронна ліцензія, яка запроваджена в Україні. І на сьогодні ми вже маємо більше 10 компаній, які мають електронну ліцензію. Наступна пріоритетна сфера – це сфера земельних відносин. За цим напрямом доступно також 6 електронних послуг. Такі послуги, які є найбільш масовими, це отримання витягу про земельну ділянку, отримання витягу про нормативну грошову оцінку. За цими послугами в нас вже є сотні тисяч електронних звернень. А також наприкінці 2016 року ми у пілотному режимі запровадили такі досить складні і дуже важливі адміністративні послуги, як реєстрація земельної ділянки та погодження проєктів землеустрою. Головним є те, що саме електронні послуги дозволяють мінімізувати або навіть повністю ліквідувати ті корупційні ризики, які, на жаль, сьогодні присутні досі в Україні при наданні адміністративних послуг. Хотів би окремо зупинитися на такі послуги зі погодження проєктів землеустрою. Крім можливості подання документів в електронній формі, ми також запровадили такий інструмент, як автоматичний сліпий розподіл документів на виконавця. Тобто досить довго існувало таке зловживання і певний корупційний зв'язок, коли Районні земельні агентства доручали виконувати документи лише знайомим фірмам. І наприкінці цього року ми реалізували такий пілотний проєкт, який дозволяє розірвати нарешті цей зв'язок, коли документи, подані, наприклад, у Дніпропетровській області, будуть автоматичним сліпим розподілом попадати на розгляд у Львовську область, і таким чином ніхто не буде знати, де виконавець, і такий зв'язок буде нарешті розрушено. Тобто в 2016 році ми зробили дуже важливі кроки у, мабуть, найбільш такій складній земельній сфері і маємо чіткі плани на наступний рік. Наступне – це соціальний захист. За цим напрямом на сьогодні доступно дві електронні послуги – це призначення житлової субсидії. Я хочу зазначити, що за підсумками жовтня та листопада майже кожен десятий українець отримав житлову субсидію або звернувся за житловою субсидією онлайн. Це дуже гарний показник. А також майже зараз ми запроваджуємо пілотний проєкт щодо призначення допомоги по народженню онлайн. А наступна пріоритетна сфера – це екологія. За цим напрямом реалізовано також дві послуги – це декларація про відходи та дозвіл про відходи. Ще хотів би зазначити, чому дуже важливо саме зараз запровадження електронних послуг. Кілька років тому я побачив одне міжнародне дослідження, таке напівсерйозне дослідження, яке показувало, скільки громадянину певної країни необхідно часу для того, щоб отримати всі наявні в державні послуги поступово. І за цим дослідженням перше місце там займала Франція, Канада, а щодо України, то в дослідженні наводились такі цифри, що українцю потрібно було все життя, щоб отримати всі існуючі адміністративні послуги послідовно. Тобто, безумовно, за останні 2 роки ця картина дуже змінилася. По-перше, проведена дуже велика робота щодо упорядкування адміністративних послуг. Бо ще кілька років тому у кожному регіоні ці послуги називалися по-різному, надавалася різна кількість послуг. І перший етап, який був виконаний, це саме упорядкування адміністративних послуг щодо їх кількості, щодо назв. Друге – це питання реінжинірингу та спрощення адміністративних послуг. Тобто ми чітко з вами розуміємо, що в Україні й досі одні з найбільш складних та забюрократизованих порядків надання адміністративних послуг. І такі складні порядки немає взагалі сенсу переводити в електронну форму, адже спочатку має бути проведений процес реінжинірингу, тобто ми чітко маємо розглянути діючий порядок надання адміністративної послуги, Чітко зрозуміти, які документи ми можемо виключити за рахунок запровадження електронної взаємодії, які етапи маємо скоротити саме за рахунок запровадження IT, і лише потім запроваджувати електронну послугу. І дуже важливим кроком стало прийняття 16 листопада 2016 року, прийняття і ухвалення урядом концепції розвитку електронних послуг, яка нарешті визначила взагалі, що таке електронна послуга. Визначила етапи запровадження електронної послуги, стадії розвитку електронних послуг відповідно до чотирирівневої моделі Організації Об'єднаних Націй. І таким чином, затвердивши план розвитку та найбільш важливі першочергові послуги, які мають бути запроваджені в електронну форму в першу чергу. Наступний пріоритет, який я вам хотів доповісти, це електронна взаємодія. За цим напрямом мова йде про автоматизований обмін даними між державними інформаційними системами або реєстрами та саме розвиток електронного документообігу. Взагалі, електронна взаємодія є головною проблемою розвитку електронного урядування для будь-якої країни. Ми повинні чітко розуміти, що без налагодження ефективної роботи в бек-офісі, тобто без запровадження якісного G2G, ми взагалі не можемо говорити про розвиток або електронних послуг, або будь-яких електронних сервісів. І в Україні за 20 років накопилося дуже багато проблем саме щодо розвитку електронної взаємодії. У 2016 році відбулось дійсно дуже важливі події щодо розвитку електронного документообігу, а саме протягом літа були внесені ліквідовані останні нормативні бар'єри для запровадження електронного документообігу, а саме внесено зміни до регламенту діяльності Кабінету міністрів України, внесено зміни до типової інструкції з діловодства в центральних органах виконавчої влади та місцевих органах виконавчої влади. І таким чином це нам дозволило з 15 серпня запровадити виключно електронний обмін документами між центральними органами виконавчої влади. Це стосується поки що документів недовгострокового зберігання, але це переважна більшість документів. І фактично ми сьогодні маємо таку статистику, що на центральному рівні щодня 1500 документів обмінюються виключно онлайн. Також на сьогодні вже до системи міжвідомчого електронного документообігу підключено всі облдержадміністрації, і на початку 2017 року також обмін документами між центральним органом влади та місцевими буде виключно в електронній формі.
Наступний напрям щодо електронної взаємодії – це електронний обмін даними між реєстрами. Як я сказав, це, по суті, головний виклик на сьогодні для розвитку електронного урядування, адже без можливості отримання доступу з того чи іншого реєстру ми взагалі не можемо казати про ефективність діяльності як уряду, так і ефективність розвитку електронного урядування. Сьогодні будь-яка реформа, будь-який ключовий проєкт передбачає необхідність доступу до того чи іншого реєстру. Можу навести кілька прикладів. Наприклад, система «Єдине вікно» митниці для того, щоб ефективно реалізувати процес погодження і реєстрації електронних декларацій, пришвидшити процес митного розгляду і дійсно реалізувати принцип єдиного вікна на митниці. Цей проєкт передбачає електронну взаємодію з 29 реєстрами. На сьогодні цього нема, це продовжується у паперовому вигляді, що багато часу витрачається, а також сприяє різним зловживанням. Інший приклад – це вже вам, мабуть, відома система Прозоро, яка також на сьогодні потребує взаємодію з 5 або 6 реєстрами для того, щоб онлайн отримувати інформацію про потенційних постачальників. Або проєкт електронних декларацій чиновників. Тобто всі чиновники на сьогодні задекларували певні доходи, статки, але ця інформація не може бути автоматично перевірена без електронної взаємодії з реєстрами. Ну і головне, для чого взагалі потрібний електронний обмін даними між реєстрами, це саме реалізація електронних послуг та значне спрощення діючих порядків надання державних адміністративних послуг. В законі України з 2012 року про адміністративні послуги діє така норма, що орган влади не має права вимагати від суб'єкта звернення, тобто від громадянина або бізнесмена, будь-яку інформацію, яка є у володінні іншого органу влади або підпорядкованого підприємства. На жаль, ця норма в Україні з 2012 року майже не працює, що фактично не дає нам можливість досі реалізувати оцей реінжиніринг та значно спростити адміністративні послуги. Фактично, запровадження електронної взаємодії є саме ключем до значного підвищення ефективності та спрощення адміністративних послуг. За цим напрямом у 2016 році Здійснено наступні кроки. По-перше, це ухвалено, безумовно, таку історичну постанову Кабміна номер 606, яка має назву «Про затвердження порядку електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів». Тобто, фактично, це базовий нормативний документ, який саме визначає правила та підстави електронної взаємодії між різними реєстрами і фактично закладує ці основи для того, щоб нарешті запровадити інтероперабельність між цими реєстрами і запровадити електронний обмін даними. Також цією постановою визначено пріоритетні реєстри, їх 15, це найбільш затребувані реєстри, які мають бути відкриті, тобто підключені до електронної взаємодії у першу чергу. Це такі реєстри, як Єдиний державний реєстр юридичних і фізичних осіб Мін'юсту, реєстр речових прав, реєстр актів станів цивільного громадянського стану, Єдиний державний земельний кадастр, Єдиний демографічний реєстр та інші. Тобто це ті реєстри, які фактично мають першочергову інформацію щодо юридичної або фізичної особи. Фактично інформація з цих реєстрів потрібна всім іншим органам влади. І наприкінці цього року ми нарешті розпочали реалізацію пілотного проєкту щодо запровадження системи інтероперабельності або електронної взаємодії. Наразі в нас реалізовано 6 таких пілотних електронних взаємодій у сфері юстиції, у міграційній сфері та у сфері Міністерства внутрішніх справ. А наступний пріоритетний напрям – це відкриті дані. Відкриті дані – це відносно такий новий світовий тренд. Згідно загальносвітової концепції, всі дані, які накопичуються державою, саме публічні дані, а не персональні, мають бути оприлюднені органами влади, оприлюднені у спеціальних відкритих форматах, які дозволяють подальшу легку та просту аналітику, а також, що головне, автоматизовану обробку. Ми чітко уявляємо, що в процесі своєї діяльності органи влади накопичують дуже великі масиви дані. Ці дані довгий час залишалися фактично закритими для суспільства, для журналістів, для бізнесу, і лише шляхом там великої кількості запитів вдавалося якусь частину цих даних відкрити. Але саме реалізація такої концепції або принципів відкритих даних дозволить створити нові якісні умови, по-перше, для забезпечення прозорої та відкритої діяльності органів влади, а по-друге, оці відкриті дані, які оприлюднюються, вони є дійсно потужним джерелом для розвитку інноваційного малого та середнього бізнесу. Тобто на базі цих даних Створюються громадські, комерційні, журналістські проекти. І фактично сьогодні у всьому світі відкриті дані стимулюють розвиток нової індустрії, яка вже в Європейському Союзі та в США сягає сотні мільярдів. Фактично 2015 рік став роком народження відкритих даних в Україні. У квітні 2015 року було ухвалено зміни до закону України про доступ до публічної інформації, який визначив, що таке відкриті дані, зобов'язав органи влади публікувати публічну інформацію у вигляді відкритих даних. У жовтні уряд ухвалив 835 постанову, якою затвердив порядок оприлюднення відкритих даних, а також визначив перелік найбільш пріоритетних реєстрів та баз даних, які мають бути оприлюднені у формі відкритих даних у першу чергу. Фактично в кінці 2015 року нарешті запрацював єдиний державний веб-портал відкритих даних. Саме це місце, таке єдине місце One Stop Shop, на якому мають бути оприлюднені всі державні дані для подальшого легкого використання громадськістю, бізнесом або журналістами. І сьогодні на цьому порталі вже зареєстровано понад 900 органів влади, які оприлюднили вже понад 8 тисяч наборів даних. Безумовно, проблемою залишається якість цих даних, але слід зазначити, що нема жодної країни, яка протягом там року або двох змогла забезпечити оприлюднення дійсно якісних наборів даних. І сьогодні ми активно працюємо над вирішенням цієї проблеми. На початку цього року в Україні було затверджено дорожню карту розвитку відкритих даних, яка містить 45 важливих завдань, які сфокусовані за п'ятьма напрямами. Це стосується і формування необхідної політичної волі, і підвищення готовності чиновників щодо публікації відкритих даних, і найбільша кількість завдань дорожньої карти була сфокусована саме щодо підвищення попиту та готовності громадськості до використання відкритих даних. Адже слід розуміти, що це таке комплексне завдання. З одного боку, держава має забезпечувати публікацію якісних відкритих даних, а з іншої сторони має формуватися попит на ці дані для того, щоб громадяни навчилися користуватися цими даними, для того, щоб вони могли якісно їх аналізувати та розуміти діяльність органів влади. І що найголовніше, Починати створювати проекти на базі відкритих даних. Для цього ми у 2016 році ініціювали спеціальний національний конкурс, який отримав назву eGap Challenge. І в рамках цього конкурсу саме стимулювали розвиток та підтримку цих проєктів на базі відкритих даних. І вже наприкінці цього року в нас є там близько 16 проєктів, які вже доказали свою ефективність і саме побудовані на базі оцих от відкритих даних. І такою, мабуть, найбільш головною подією кінця тих даних, це відбулося у жовтні 2016 року. Україна має протягом 2017 року реалізувати базові принципи цієї хартії, їх 6, і, зокрема, найбільш такий важливий принцип – це Open by Default, що передбачає фактично наявність будь-якої інформації, яку накопичує держава одразу у відкритих форматах, тобто вся діяльність держави має передбачати у пріоритетному електронну або взаємодію, або публікацію у формі відкритих даних. І останній напрям, який я хотів вас познайомити, це розвиток електронної ідентифікації. Тобто ми чітко уявляємо, що розвиток електронних послуг, питання відкритих даних, електронної взаємодії, він неможливий без запровадження доступних, безпечних та зручних засобів електронної ідентифікації. Тут також сьогодні в Україні реалізується ряд ключових проєктів. Довгий час, фактично з 2004 року, єдиним таким легальним та нормативно забезпеченим інструментом був електронний цифровий підпис. На жаль, культура використання електронного цифрового підпису в Україні сьогодні є досить низькою. Більшість електронних цифрових підписів видані не на незахищеному носії, тобто це CD-диск або звичайна флешка, яка дозволяє легко скопіювати особистий ключ. Ми чітко повинні усвідомлювати, що всі країни, в яких розвивається електронний цифровий підпис, все ж таки забезпечують його запровадження на безпечних носіях. Це або паспорт громадянина у вигляді ID-картки, або Mobile ID, або інші захищені інструменти. І дуже приємно, що саме у 2016 році в Україні розпочато реалізацію дійсно таких дуже масштабних, комплексних та перспективних проєктів. У першу чергу це видача нового зразку паспорту громадянина у вигляді ID-карти. І нарешті у жовтні місяці було врегульовано питання щодо розміщення Електронного цифрового підпису саме на ID-картці, що дозволятиме громадянину за допомогою паспорту підписувати юридично значимі електронні документи та отримувати електронні послуги. А також до кінця цього року в нас буде завершено реалізацію проекту Mobile ID, який дозволяє використовувати смартфон для реалізації електронних юридично значимих дій шляхом використання також спеціального мобільного електронного підпису, який розміщується на сім-карті телефону. І ми сподіваємося, що у 2017 році такий проєкт буде реалізовано в Україні у промисловій експлуатації. Тобто, фактично ці проекти, вони відкривають нам шлях для розвитку електронних послуг, для розвитку інших електронних сервісів, для розвитку електронної демократії та електронної взаємодії громадянина і держави. Адже ми сподіваємося, що і паспорт, і Mobile ID зможуть дійсно забезпечити широке покриття громадян і таким чином створять необхідні передумови для розвитку якісного електронного урядування в Україні.